В цьому відео я вирішив побудувати найбільші, найвищі та найекстремальніші американські гірки в Майнкрафт ХАРДКОР за 100 днів. Тому далі ми будуємо круту хату та круті гірки. Приємного перегляду, поїхали! Першим чином нам треба зібрати дерево для того, щоб хоч якось рухатись в цьому світі. З нього ми зможемо зробити дошки, з них верстат, а в ньому вже першу сокиру та кайло. Добивши перше дерево своєю потужною рукою, я можу починати робити верстат та інструменти. Тепер нам треба нарубати дрова, щоб у нас було хоч щось на перший час. Верстат, звісно, забираємо. Рубаємо дерева. Нарубавши дерев, я побачив, що курка дивиться на мене якось не так. За це я забрав її життя. Трошки погулявши, я побачив вівцю. Вона потрібна нам для ліжка. І ще одну, а також ще, і ще дві. Після цього я негайно почав шукати кругляк для першого кам'яного кайла та сокири, звісно. Трошки захопився, і я навіть не знаю навіщо, але накопав кругляку. Багатенько. Прискормо, бо чувак на відео займається бозна чим. Як завжди, не розрахувавши нічого, я опинився в тупій пастці. Вибрався. Тепер можна робити кайло та сокиру. Геніальний крафт, тут нічого не додаси. Мабуть, мала вийти чупакабра, я не знаю. Нарешті, зрозумівши, що мені треба, я все ж зробив інструменти. Знов забравши верстат, переді мною стала тяжка ситуація, а саме знайти собі місце для будинку і для наших гірок. Я блукав по лісу то туди, то сюди, не знаючи, куди мені йти. Я перепливав глибини океанів. Я біг, не дивлячись ні на що, щоб знайти те саме місце. І в цей час помітив, що сонце починає сідати, і тим паче поблизу знайшов вугілля. Тому, друзі, мені довелося його добути та почати будівництво своєї тимчасової хати, де я проведу свою першу ніч. Процес зайняв небагато часу, оскільки я побудував маленьку коробочку з дошок, які вже в мене були. Тепер настав час робити ліжко та трохи смолоскипів для того, щоб в хаті було хоч якесь світло. Все готово для сну, але ліжко не стає. Тому я розширив будівлю. Ліжко стало. Я закрив останній вихід в світ і лягаю спати. Прокинувшись, одразу почав розбирати дерев'яну коробку, бо ці дошки мені ще знадобляться. І одразу відправився на пошуки ідеального місця. Пройшовши трохи, я знайшов село. Підійшов трохи поближче, щоб оглянути, що взагалі у нас тут є. Побачив декілька цікавих штучок, крав трохи речей та їжі. Тут у нас дуже близька дружба, не будемо відволікати. Стирив ліжко і втік далі на пошуки. Пройшовши цікаву печеру, я вже відчуваю, що поблизу буде те, що я шукав. І я це знайшов. Подивіться, яка краса. Друзі, ми нарешті знайшли те, що шукали. У-у-у!
Перед тим, як я почну будувати крутезну хату, гірки та багато іншого, поставте лайк та підпишіться на канал, я буду вам дуже вдячний. А тепер продовжимо. Спершу треба зробити піч і в ній посмажити м'ясо, бо я вже помираю з голоду. Вальнувши в одне гризло три шматка м'яса, я готовий рухатися далі по нашому плану. А саме, побудувати будинок та гірки. Але зробити це все за один день я не зможу, тому роблю знову тимчасову коробку. Взагалі, зараз із основних задач у нас є перше – знайти багато-багато дерева та заліза. Тут у мене не вистачило блоків, <laughs> тому довелося їжею перекривати дах. Ну, таке теж буває. Встановлюю три ліжка, бо мені подобається, коли є місце, щоб покрутитися. Боже, подивіться на цю делюкс спальню. Ну гарно, гарно. Якщо чесно, це жах. Тепер я йду рубати дерева, а також хочу зібрати декілька квіточок для одного прикольчику, який ми зробимо в кінці будівництва нашої хати. Рубаю дерева, потім ще, а потім ще одне. Але ніч, котра наближається тихою ходою, змусила мене піти спати, оскільки в мене немає навіть заліза для інструментів та броні. Тому лягаємо спати і на наступний день, після встановлення дверей, підемо виправляти ситуацію з залізом. А вже після продовжимо збирати дерево. Піднявшись нагору, я знайшов вугілля. Воно буде нам потрібне у майбутньому. І тут, нарешті, я знайшов омріяне залізо! У-у-у! Будемо його добувати. Зібравши усе, я пішов нижче, з надією знайти там ще більше заліза. Мені це вдалося, оскільки моє кайло вже не могло продовжувати своє життя, я зробив піч. В ній привів залізо у нормальний стан, щоб зробити більш серйозне кайло. 1, 2, 3. Ось і все. Тепер я володію справжнім, крутезним, найстандартнішим кайлом із заліза. Тепер продовжуємо збирати все, що тут є. Все зібрав і хочу вже повернутись додому. Але є в мене перечуття, що зараз будуть проблеми. Оскільки загалом я такий гравець, у якого є проблеми з пам'яттю. Тому, коли я спробував повернутись додому, стикнувся з неприємною ситуацією. Я не знаю, де мій дім. <laughs> І що в такій ситуації робити, поки що невідомо. Піду подивлюся з іншої сторони, там теж ні чорта не видно. Так ще й цей дощ клятий.
Боги Майнкрафту, за що ви на мене розгнівалися?
Тому я не вигадав нічого розумнішого, ніж просто піти назад у печеру та чекати. Але в мене хоча б було діло. Треба зробити залізний сет броні, тому я почав переплавляти залізо та робити потроху броню. Під час процесу думав, як я міг забути, де мій будинок? А-а-а! Хоча б тепер красень з повним сетом броні. Будемо намагатися вибиратися звідси, бо, чесно кажучи, я втомився тупо стояти. Та й мені вже не страшно з броньою. Я зможу. Друга спроба. Я згадав, звідки прийшов вперше, і зміг вибратися. Почав бігти та знайшов хату. Ухильнувся від скелетів та зайшов додому. Але, звісно, спати я не можу через клятих мобів.
Пішов битися як воїн. Злякавшись за своє життя, втік як геніальний стратег. Зробив кращу зброю, зробив щит. І бачу, воно мене чекає. Думає, що круте. Зламав кістляву падлюку. Бомж з сусіднього району прийшов просити в мене копійки.
Я його рубанув.
Поки я з ними розбирався, пройшла ніч. Тому з позаранку я пішов виконувати другу частину плану, а саме збирати дерева та квіточки. Витративши 100 мільйонів років свого коротесенького життя, я все ж назбирав достатньо дерева. Все швиденько склав і пішов за піском, бо він мені потрібен для скла. Почав копати. І нарешті накопав. Вдома почав його переплавляти та розбирати цю халабуду. Це зайняло небагато часу. Врешті-решт можемо починати будувати. Спершу очищаємо територію. Це зайняло трохи часу, бо територія не маленька, але в будь-якому разі я це зробив. Ось що у нас вийшло. Краса. Тут і стане наш дім. Почнемо зі складу, оскільки я буду будувати гірки, мені треба, щоб склад був великим. І він у нас буде на першому поверсі, а вхід на другому. Зараз все зрозумієте. Поки що будую підлогу. Тепер стіни для складу. Місце дуже об'ємне, тому будувати його довго. Чесно кажучи, я під час процесу дуже втомився. Але тепер ми дійшли до підлоги нашого другого поверху. Швиденько забудовуємо її. Бачу, що вже темніє. Вирішив швиденько, поки не настала ніч, забрати ліжка і будувати вже вночі з можливістю заснути. Бо контактів з нічними паскудами мені не треба, якщо чесно. Робимо смолоскипи, щоб хоч щось було видно. Встановлюємо їх і добудовуємо стелю. Все, клас, перший етап готовий. Тепер підлога. Для цього треба прибрати всю землю. Робимо дуже швиденько. В мене зламалася лопата, і я тільки через деякий час додумався зробити нову. Але слава Богу, що додумався. Іноді роблю дуже тупі дії. Навіть не знаю, з чим це пов'язано. Тепер будуємо підлогу. У нас буде гарний ламінат із дерева. Мені подобається. Встановимо скрині. Перший етап складу готовий. Тепер я зроблю сходи на другий поверх. Все, сходи готові до вживання. Тепер можна і поспати під зоряним небом. Ох, прокинувшись зранку, замість кави я вирішив вбити членистоноге. Тепер перенесу все, що було у старих скриньках, в нові. Але спочатку збудую сходи на наш другий поверх. Зроблю з них щось схоже на нормальний вигляд. І тепер можна закінчувати будівництво. Спершу виклав все, що було в скриню, потім забрав залишки і безпосередньо самі скрині, верстат та піч.
Тепер тягну це все в хату, щоб також покласти в скриню. Продовжую нарешті будівництво. Хочу панорамні вікна, тому залишаємо для них простір. А також зробимо два балкончики. Прибираю зайве. Добудовую на один блок вище, тому що, як завжди, не розрахував. Знов прибравши зайве, нам залишається стеля, дах, скло та балкончики. Лише весь будинок. Починаю будувати скло. Завжди мені було важко будувати це скло, бо їм дуже легко не попасти, а його завжди не вистачає. Тепер інша сторона. Тут дизайн такий самий. На жаль, вже ніч і в мене не вистачає матеріалів, тому я йду спати. Поспавши одну секунду, я відправився за піском, щоб потім з нього зробити скло. Добув я його успішно. Повернувшись додому, одразу закинув його у піч. Потім підготував те, що буде в кінці нашого будівництва будинку. Якщо вгадав, що це, пиши в коментарях. І щоб не витрачати час, поки готується скло, я почав будувати дах. Потрошку, помаленьку цей процес рухався. Я зробив мільйон помилок, поки будував. Не знаю, як я побудую гірки, чесно, але все ж я зміг добудувати дах. Він вийшов дуже великим. Потім в мою хату зайшов скелет. Я вальнув його разок за те, що він без дозволу заходить. Але кістяний чорт побіг за мною і знайшов мене, котрий ховався під сходами. За це він і помер. Я прийняв різке рішення і забудував двері, щоб ніхто не міг зайти без дозволу. Тепер мені треба трохи поїсти, бо все ж я граю в хардкорі і помирати тут, м'яко кажучи, не бажано. Поспавши та поївши, я нарешті готовий закінчити будівництво дому. Взяв скло, яке вчора поклав у піч, відправився наверх. Добудовуємо мій винахід, а саме дизайн нових скляних вікон. Та місце під балкон. Краса. Підготувавши перший балкон, я пішов робити другий. Тепер робимо огорожу на сходах з вулиці, щоб не впасти. Таку саму робимо на першому балконі і через хвилину на другому балконі. Додаємо освітлення, щоб було красиво. На вході в хату також ставимо один смолоскип. Трохи коригуємо нижню частину балконів. Хочу, щоб він виглядав більш красиво, тому додаю необроблений дуб. І тепер фінал нашого будинку. Те, що я готував ще з самого початку. І звісно, це буде наш прапор України. Ось і все. Будинок нарешті завершено. Тепер, друзі, можемо переходити до наступного етапу цього відео. А саме, найбільші, найвищі та найекстремальніші американські гірки в Майнкрафті. Поїхали! І перше, що нам треба, це багато золота, заліза, вугілля та редстоуну. Тому відправляємося до шахти. В шахті я вже бачу перше золото та редстоун. І це гарний знак. Треба добратися до нього. Спустившись, мене чекають підвальні бомжі. Розбираюся з ними сокирою. Міцні хлопці, але їм це не допоможе. Вбивши зомбі, я приступив до добування золота. Нам його потрібно багато, а також редстоун. Потім знову золото. В цій шахті його достатньо багато.
Пройшовши вперед, я знайшов свої перші діаманти. Пізніше можна буде зробити з них броню та інструменти. В цілому, перебування у цій шахті було достатньо одноманітним. Це добування золота, діамантів та редстоуну. Нарешті я вдома. І подивіться, скільки я зібрав золота та інших матеріалів. Тепер робимо інструменти. Кайло, сокира. Броню, звісно, також. Все, повний сет готовий. Подивіться, який красень. Тепер нам треба переплавити все золото та залізо. Тому почнемо займатися цим процесом. Взяв все залізо, всі пічки. Розставимо їх. Готово. Плавимо усе. Потроху збираємо. Нарешті, переплавивши все це, я готовий робити рейки. Закидуємо все добро у крафт. Ось що в нас вийшло, але мені здається, що цього буде недостатньо. Зараз я покажу, де буде початок перед тим, як ми туди підемо. Я планую будувати їх звідти і прямо до неба. Беремо весь кругляк, який я накопав у шахті, і йдемо будувати. Зробимо невеличку арку для того, щоб позначити початок гірок. Вона майже невеличка. Одразу почнемо будувати рейки. Трохи незвично, але я в процесі звик. Насправді я вперше в житті займаюся таким глобальним будівництвом, так ще й в хардкорі. Тому, якщо вам буде цікаво, я побудую смертельну вежу лабіринт з пастками та випробовуваннями у хардкорі та величезну кімнату жахів. Ну а поки що повертаємося до своєї справи – гірок. Тут насправді процес буде достатньо довгим, але результат себе виправдовує. Почався дощ під час будівництва. Якось часто він тут іде. Вже раз третій, мабуть. Ми все вище та вище. Будуємося до неба. Я вже настільки високо, що навіть не видно землю. Так ще й дощ. Через нього видимість гірша. Подивіться, друзі, виглядає так, ніби я в атмосфері планети Майнкрафту. Подивимося, як високо я зможу дістатися. Але вже наступила ніч, тому я йду спати. Дуже довгий шлях вниз, якщо чесно. А це тільки початок. Тут навіть рейки не встановлені. Ось і дім. Прийшовши вранці, я побачив, що цей чорт хоче вибухнути біля моїх гірок. Звісно, я дістав сокиру. І звісно, його більше нема з нами. Щоб не витрачати час, я вирішив одразу будувати рейки, поки піднімаюся. Так сонечко сяє гарно. Мені навіть подобається. Такий гарний літній вайб, ніби канікули. Діставшись до гори, я почав активувати гірки Redstone смолоскипами, щоб цей шматок гірок був вже закінчений. Розставивши всі Redstone смолоскипи і зрозумівши, що мені потрібно ще багато золота, бо рейки майже закінчилися, а це навіть не 20% гірок, тому я дуже швидко відправився в шахту, добув золото, багато золота. Знову витратив на це декілька годин, блукаючи цими печерами, повернувся додому і витратив ще 100 днів, щоб переплавити усю цю богадільню. Як бачите, в мене в хаті стало спекотно від цих пічок. Поївши, я все зібрав і ось що в нас вийшло. Беремо все це, робимо нові рейки, одразу відправляємося робити другу частину гірок, також робимо для неї арку з кругляку, будуємо рейки. З цієї сторони я хочу, щоб гірки проходили крізь селище і заходили вгору, а вже з неї їхали до неба. Тому поки що обкладаємо село рейками. Друзі, насправді я думаю, що гірки вийдуть супер. Мені вже не терпиться показати вам, що буде далі. Будуємося вгору. Тут я впав. Слава Богу, що це сталося не в небі. Потім я впав ще раз. Треба бути уважнішим. Хоча Нам це навіть на користь, тут можна швидше добудувати. Тепер ми в скелі. Хочу зробити тут щось закручене, щоб покататися побільше. В мене великі плани на цю скелю, але ви це побачите вже в кінці. Будуємося далі. Треба бути уважним і все розрахувати, щоб не вдаритися і не впасти ніде. Бо спроба буде лише одна. І якщо десь в небі я впаду, можна сказати, що це все. Вибудовуємося звідси і починаємо будуватися до неба. Я все вище і вище. Ми на вірному шляху. Все, що нам треба, це з'єднатися з тією частиною, побудувати рейки, доробити спеціальні ефекти і все. Тільки б не впасти, боюся дуже. Це ризиковано. Друзі, сказати вам чесно, так високо я ще не був. Це просто жах, мені так страшно. Я просто розумію, що якщо хоч одне, хоча б однесеньке, якесь малесенька, вообще, ну просто неправильна дія, я просто тупо помираю і все. Я забув взяти з собою відро з водою, і це може <laughs> насправді є моя помилка, але будемо надіятися, що я не помру. Як ви бачите, отамово у нас уже є трошечки зроблена частинка, але все одно навіть землі не видно. Подивіться, наскільки високо я знаходжуся. Це просто дерева, це просто листя від дерев. Нічого не видно, друзі, тому продовжуємо далі. Побудувавшись ще вище, я стикнувся з проблемою. Друзі, на жаль, я не можу вище. Межа висоти будування становить 319. Я просто тупо не можу вище будувати, на жаль. Тому 319 блоків, як ви бачите, і це максимальна висота, яка нам доступна. Тому, друзі, будемо будувати далі. Тому я почав прокладати рейки та активувати їх. Оскільки будувати зверху вниз дуже-дуже-дуже складно, я прокладу рейки, активую їх, а потім добудуюся сюди зі старту. Будуємо обережно, бо падати не хочеться. Чесно кажучи, я навіть не здогадувався, що по висоті існує обмеження. Мене це здивувало. Забудовуємо дірку в скелі та активуємо її. Очистимо трохи простору, щоб не вдаритися головою. Ця частина роботи майже виконана. Нам залишилося ще трохи. Все, ця частина активована. Тепер ми йдемо на ту сторону, щоб закінчити з'єднання наших рейок. Довго піднімаємося вгору. Тепер з іншої сторони піднімаємося. Ми прийшли. Можемо будуватися вгору. Будуємо. Будуємо. Розуміємо, що в нас закінчився кругляк. Бачимо, що будувати ще в бісових 100 блоків. Трохи нервуємо. Стрибаємо від неймовірної люті, оскільки нам тепер йти до хати, а потім назад. Змирившись із своєю участю, просто йдемо вниз. Ух ти, виглядає гарно. Вже хочеться проїхатися. Спускаємося безмежно довго і нарешті ми майже вдома.
Беремо все, що в нас є, окрім землі.
Бо я не хочу будувати таку красу із смердючої землі.
Тепер відправляємося назад. І знову вгору. І знову скачемо. Боже, скільки ще бігти. Тоді не будемо витрачати час. Я прийшов і продовжую будівництво. Залишилося ще трохи. Вже починає темніти, а я ще будую. В мене закінчуються блоки. Дай Бог вистачить. Нам залишилося трохи. Має вистачити. В руці 24 блоки і в рюкзаку ще є. Ми вже майже у цілі, друзі. І ось цей момент. Юху! Ми з'єднали це все! Тепер прокладаємо рейки, активуємо, і нам треба лише прикрасити їх. Я дуже радий, що ми вже дійшли так далеко. Це було достатньо складно, але в нас все виходить. Подивіться, як це виглядає. Захоплює. Але в нас ще є робота. Будуємо та активуємо. Ще трошки до кінця. І все, друзі, ми це зробили. З'єднали та активували гірки. Залишилося зробити ефекти та різні прикольчики. Але я хочу зробити для вас сюрприз. Тому ви вже подивитесь весь результат. Поїхали! Тільки повернуся додому, тут бігти не дуже довго. В мене біля хати якісь бої, стільки мобів, це жах. Лягаю спати. Вранці я під хатою побачив цілу чергу бажаючих купити білети на нашу гірку. Я їм відмовив. Ця гірка тільки для моїх глядачів. Тому, друзі, для вас пройде одна секунда, а для мене багато годин роботи. Але я надіюся, що вам сподобається. 3, 2, 1. Ну що, друзі, знову всім привіт. І нарешті я зміг закінчити те, що я все хотів зробити. Я витратив дуже багато часу, я витратив майже мільярд років свого життя для того, щоб зібрати все це, щоб все це переробити, щоб все це переплавити і зробити справжню, гарну американську гірку. Перед цим, друзі, перед тим, як ми підемо кататись на неї, я хочу вам показати все, що я назбирав і як взагалі це все виглядає. Тому, друзі, давайте рухатися. Так, щоб ви не бачили спойлерів, швиденько. Це мій склад, про який я вам казав, що він буде дуже великий і, ну, насправді він вийшов не такий прям величезний-величезний, як ми хотіли, але в будь-якому разі тут у нас різні матеріали для того, щоб робити тунель. Тут у нас самі все бачите. Тобто це все маленькі спойлери, на що я витратив 100 мільйонів років свого життя, щоб показати вам, як це все виглядає і що взагалі я робив. Тому, друзі, тепер ми можемо йти на саму гірку. Але перед цим, друзі, нам потрібна ніч, бо вночі ця гірка виглядає набагато, набагато краще, ніж вона може виглядати, коли день. Тому, друзі, дочекаємося ночі, і я буду стартувати. Так, друзі, ну що, настала ніч, і нарешті я буду їхати на цій гірці. Я дуже боюся, я її не тестував. Тобто, якщо хоч щось буде не так, і я помру, то весь цей світ знищиться. І всі мої труди, які я робив, все це буде марно. Тому, друзі, давайте робити нарешті екстрим.
Поїхали! Так, ну поки що нормально. Поки що нормально. Так. Ой-ой-ой-ой, піднімаємося вище, господи, тільки не померти, будь ласка. Ну все, з цього моменту вже все. Якщо я впаду, це буде смерть. Господи, прошу, прошу. Ой-ой-ой, ух ти, водоспад, друзі. Як вам? Дуже гарно виглядає. Оу. Вау, як же це гарно. Боже, а! Не просто так я це все будував. Ай-яй-яй, боже, як же ми високо, друзі. Я реально можу зараз просто померти, якщо я впаду. Боже, а! Господи, наскільки це страшно, я боюся. Я не знаю. Оу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, все буде зараз спуск вниз. Це спуск вниз, це спуск вниз. Ми в небі, друзі, ми просто в небі. Просто зрозумійте, подивіться на це, ми в небі. Боже, як мені страшно, господи, аби я ніде не набаранив, господи, будь ласка. Тільки б не померти. Тільки б не померти. Лава у склі, друзі, лава у склі, так. У, підйом. Та ти що, ай-яй-яй. Боже, як же я переживаю, друзі, господи, оце на цих... О, стільки часу я витратив на це все, стільки часу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, обережно. О, та ти що, який це красивий, гарний тунель. Клас. Ой, друзі. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Ну тут, якщо я вже впаду, насправді буде не страшно, я не помру. Слава Україні. Слава Україні, слава Україні. Це село так гарно виглядає, дуже класно, мені все подобається. Але в кінці буде найстрашніше. Господи, аби тільки не померти. Боже, я прошу, я благаю, вже он там кінець. Нам залишилось ще трошечки. А! Скелети, господи, не вбивайте, будь ласка! У-у-у! А! І я вижив. І, друзі, ми з вами вижили. Фух. Ну що, тепер нам треба лише добігти додому? Чи може доїхати своїми силами? Що скажете? Зараз тільки треба дуже швидко, бо там скелети. Боже, як я боюся. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. А давайте йому зараз... А!
А! Оп, оп. Лежати. А. Ти падло. Лежати. Так, ну що, друзі, поїхали додому швидесенько, швидесенько поїхали додому. Назад. Подивимось, як вона їздить в іншу сторону. Бо, знаєте, таке може трапитись, якщо ми їдемо в одну сторону нормально, то в іншу може не спрацювати. Господи, аби тільки прожити, будь ласочка, щоб це все було не дарма. Я так намагався, я так старався для вас, друзі. Я вважаю, що я заслуговую лайк, що я заслуговую вашу підписочку, мої любі, тому що я дуже намагався зробити класну, екстремальну, довгу і красиву гірку. Ні, ну подивіться на це. Ні, ну ви на це просто подивіться. Ой-ой-ой, так, обережно, обережно. У-у-у! Нормально. О, я не знаю, таке відчуття, ніби я в справжньому житті. Ніби я в справжньому житті катаюся на гірці, друзі. Ой-ой-ой, ай! Щось мене вдарило. Щось там мене вдарило. Господи, аби тільки доїхати. Все-таки вперше проходжу гірку! Нормально. Так, нормально, нормально, так, нормально. О боже, ми підіймаємося. Це найстрашніше, що тут є. Найстрашніше. Дивіться, яка швидкість. Господи, а! Яка швидкість! Я не знаю, це дуже швидко. Я боюся, я боюся, я боюся. О, господи, будь ласочка, там небо. Майже трошки все, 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 трошечки, трошечки залишилось, трошечки залишилось. Ого, ні, ну це виглядає круто, це круто виглядає. Боже, як швидко ми їдемо, господи, а тільки головою не вдаритись. Блін, ну мені дуже подобається ця гірка, вона просто неймовірна, друзі, вона така велика, вона така гарна. Зрозуміло, на що я витратив просто 100 років життя, просто це зрозуміло. Водоспад. І це просто буде зараз екстремальний спуск. Ой-ой-ой, боже, які повороти, які страшні. Ні, ну все, ніби доїжджаємо нормально, так? Треба вже брати сокиру, щоб мене ніхто не прибив тут. Мені здається, що треба, мабуть, зробити огорожу, щоб ніхто не заважав, коли ми будемо наступні рази тут їздити. Фух, друзі. Ну що, це була гірка. І давайте підведемо підсумки. Дякую кожному за перегляд. Ставте лайки, підписуйтеся на канал і до зустрічі у нових відео.